Січня почав роботу і метросадок. В цих же приміщеннях на п'яти локаціях, п'яти визначених станціях Харківського метрополітену здійснюється винятково підготовчий процес дітей старшого дошкільного віку до школи. На сьогоднішній день ми маємо вже 659 заяв. На минулому тижні, наприклад, відвідувало десь більше 400 дітей. Створено в 17 закладах дошкільної освіти створено 41 групу для організації навчання, підготовки дітей до школи.
Він дуже просторий і, ну, для дітей, звичайно, він незвичайний. Ми намагалися зробити всі умови такі, щоб дітям було комфортно, затишно, щоб вони гралися. Проходьте, будь ласка. Це парти. На столах всі посібники для занять. Діти займаються, а також там є ігрова зона, ігровий осередок. Це атрибутика для руханок, вони розряджаються, рухаються.
Я вверх.